Друзі, всім привіт! Радий вас вітати. Так, що сьогодні? Сьогодні будемо продовжувати розбирати матеріал на афінаж, але попередньо покажу, що купив, що здам. Ну, давайте глянемо. Так, дивіться, яка погодка вже, блін, класно. Добро, не про погодку. Що купив? Купив такі сім штук по п'ять гривень. Далі купив отакі контакти хороші. От такі. Таке срібло. Купив, в принципі, я йому казав, хоч дорого відпаюй. Не хочеш відпаювати, куплю як звичайну мідь. Купив як лужону мідь. За двісті гривень кілограм, тут сорок грам чи що. Далі дві платки комп'ютерні. Мішочок з платами. Не знаю, чи там щось є. Одним словом. Прості, звичайні плати. Там мікс, там і імпорт, і радянські. п'ятнадцять кілограм. І трошки забрав металобрухту. Автосервіс, але такий дешевий автосервіс, де я перебрав, нічого тут нема абсолютно. З того, що забрав. Забрав кріплення для вогнегасника. Мені треба. Знайшов в тому металоломі таку трубочку мідну. І тут така латунна якась штучка, не знаю що, це латунь. Два гачка забрав. Тоже слабо розумію, на що вони мені, але забрав. Може і продаються такі. Все, знайшов одну латунну гайку. Та й все. Зараз зразу то все їду здам. І їдемо в гараж. Там ще є телевізор. Покажу. Добре, погнали на прийомочку. Здав я той металолом, сто двадцять кілограм. Вже в гаражі. Дивіться, ще придбав такого телека. Нічого такого, звичайний електрон в пластиковому корпусі. За сто гривень купив, що то є, п'ятдесят один Т Ц чотири два три Д. Я вже такі розбирав, у мене навіть є десь відео вроді по таких телеках. А, і ще смішне, да? Кажуть люди, а ви годинники приймаєте? Кажу, ну показуйте. Виносять мені. Таке і таке. Каже, що дасте? Кажу, нічого не дам. Кажу, то не годинники, то тут латуні, кажу, на п'ять гривень. То п'ять гривень дасте, каже? Кажу, п'ять гривень дам. То за п'ять гривень ще взяв такі штучки, сто грам. Може є латунь, може нема. То вже я чіркав дивитися, чи латунь, чи не латунь.
Розбираємо сьогодні той телек і розбираємо сьогодні цю радіолку. То було все куплене по сто гривень і то сто гривень. Тобто раз і два. Це треба мені відбити двісті гривень. Планую звідси забрати саме менше кілограм міді. Поїхали. Ну і по матеріалу на афінаж. Дивіться, є в мене така коробка. Тут ще всього багато нерозібраного. Оці Т В один два. Вони хороші на срібло. Тобто є, ці є. Тут навіть десь в мене були. Зараз, якщо знайду. А от вони. Отакі галети, вони йдуть чисте срібло. Отаке посеребріння. Но це не сьогодні. Це не сьогодні. А чому це не сьогодні? Бо це відносно швидко розбирається. А сьогодні ми розберемо. От давайте цю баночку дістанемо. Опа! А сьогодні ми розберемо ось таку банку з от такими кнопками. Не пам'ятаю, як вони називаються. Но я знаю, що в них досить непоганий склад срібла в самих оцих штирках. І там такі бігуночки є. Я вже одну таку баночку розіб... маю розібрану, зараз вам покажу, який там вихід виходить. Це буде друга. От моя, мій контейнер з посеребрінням. А от саме ці штирьочки і бігуночки з точно такої самої банки. Тобто її розберу, буде в мене їх вже набагато більше. І, в принципі, вже таку кількість можна буде сміло відправляти на афінаж. Якось так. Друзі, почнемо все-таки з дрібного, оскільки то робити довше, аніж розбирати телеки і магнітофони. Ну, яка тут є різновидність? От такі є, секційні. Можуть бути от якийсь огризок поодинокі, поодинарні. Ну і є от такі ще, якби з тоншими. Знов секційні. І от такі можуть бути з грубими штирками. То розбираються вони, в принципі, просто. От беремо, грубо, що ми робимо? Тупо можна їх брати отак і витягувати. Так вам один покажу. От вони собі і витягуються. Після того, як ми їх зараз всіх повитягуємо, ми доберемось до середнього цього бігунка.
Зламалося, нічого страшного, це піде в метал, це піде також в метал. І таке буває, що ламається. Ну, як завжди, на камеру воно не так і виходить, як поза камерою. Чомусь так є. Так, от. Коли ми їх витягнули, відкриваємо і бачимо там два бігуночки. Він один. І зараз попробую дістати. А ні, тут їх більше. Другий, третій і четвертий. Тобто, що ми маємо? От така кількість цієї лігатури штирьочків. І от така кількість цих бігунків. Лігатура виглядає от так, посріблення видно. І бігуночки виглядають так. Чому їх треба окремо сортувати? Тому що, вроді як ось в цих є набагато більше срібла, ніж в штирьочках. І плюс вони йдуть, вони жирні, вони в солідолі. Їх потім треба кинути в кінці в ацетон і ну, поколотати, промити. Тобто, якось так. Одним словом, буду я то все розбирати. Вон тут банку. І вже як розберу, покажу кінцевий результат. Потім порівняємо ми з попередньою банкою, зважимо. Я думаю, результат має бути плюс-мінус одинаковий. І сипемо це все докупи. Добро, то все розберу, включуся, покажу. Тож, друзі, розібрав я ті наші переключателі. То є переключателі пе два ка. Основні кольори були чорні, коричневі і сині. Так, по, по відходах. От така у нас кількість сміття, тобто пластмаси. От така у нас кількість чорного. Давайте заради інтересу зважимо чорний, пів кілограму. Таке. Дальше, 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 що у нас є? Наші бігуночки. Це з сьогоднішнього розбору. І бігуночки з попередньої банки.
І також штирьочки. Штирьочки з сьогоднішнього розбору. І ось є штирьочки з попереднього розбору. Єдине, тут їх менше, і по вазі буде менше точно. Чому? Бо я від штирьочків відкусував припой. Тобто були місця, де воно було за... де припаяні провода. Ну, от такі от моменти, да? То я їх відкусував, щоб при афінажі менше було проблем з таким матеріалом. Так, ну і давайте будемо щось важити. Давайте почнемо з основного, з штирьочків. З попередньої банки, вага по нулях, у мене їх вийшло триста п'ятдесят, ну, мінус пакетик, триста п'ятдесят грам. От наша баночка вже пуста стоїть. А з цієї баночки у нас чомусь, ну зараз ми то все, все будемо важити. Важить, виходить, я так розумію, добряче менше. двісті шістдесят шість. Якщо ми додамо припой наш, буде триста грам. Ну, п'ятдесят грам різниця. Тобто, грубо, сумарно у нас є шістсот грам, шістсот навіть ще нема. Пів кілограма є точно. Добре, з тим розібралися і давайте по бігуночках. По бігунках попередній тридцять грам. І ці, я їх вже в ацетоні промив, вони ще трошки мокруваті. сорок шість, ну я думаю, також тридцять є, бо в принципі цей контейнер важкий. тридцять грам, думаю, є. Зараз я все докупи змішаю і подивимось, який у нас вийшов загальний результат. Отже, друзі, наш матеріал на вазі. Загально у нас, в мене його є шістсот сімдесят грам. Цей пакетик прям такий повний-повний, я його ледве що закрив. Ну, а тут шістсот грам. Тобто, в принципі, це є, його можна здати тупо як мідь. Це є сама звичайна мідь. Ну, блін, в руці воно відчувається більше, як шістсот грам, якщо чесно. Вона важка. Хоча мідь важка. Думаю, тако. До кілограма доб'ю і можна відкладати як готовий матеріал на афінаж. Добренько, погнали в гараж. Повертаємося до телека. На відео нічого знімати не буду. Нема тут що дуже знімати. Розберу.
Та й покажу вихід вже в кінці після розбору. Тут буде мідь, буде плата. Мене зараз цікавлять мідь, мені треба відбити двісті гривень тими двома апаратами. Розберу телек, включуся. Все, телевізор я розібрав. В принципі, основне мідь є. Зараз важити не буду, бо вага в машині, машина трошки далі стоїть. О, у мене гості. Привіт. Я не маю нічого дати тобі, що їсти. Що далі? Плати. Така гора сміття. Добро, беремося до радіоли. Так, ну і ось вона наша радіола. Давайте їй трошки більше приділимо уваги. То в нас є мелодія стерео. Я вже дріт чікнув. Що там ззаді у нас буде? О. Так, а ззаді у нас буде що? Наразі нічого такого. Пластмасова кришка. Вроді як алюмінія тут буде досить. Ну, вона важка. Ще раз кажу, не буду важити, бо машина трохи далековато стоїть. Тут колобаня. То не хочу носитися. Ну давайте вскрию верх та й включуся. Так, друзі, зняв я кришечку. Якщо подивитися ззаду, нас тут зустрічають КТшки. ка те вісімсот п'ять бе, но вони йдуть неприйомні. Наповнення стандартне, радіоловське, наш трансформатор, який нам цікавий в першу чергу на мідь. Далі що ми бачимо? Бачимо польовички. Тут я десь бачив ще. Тут. Вон там з краю. Видно чи не видно, не знаю. Є там теж, одним словом. О, він схований. Є. Є от такі. Десь колись мені попадалися вони з жовтими пузами. Ну і все. Стандартне наповнення радіолки. Тут алюміній йде. Тут алюміній йде. Тобто, в принципі, буде алюміній. Контура алюмінієві. Такий контур алюмінієвий. Буде алюміній, буде мідь, будуть плати. Ну, в принципі, все. Далі я розбираю і вже як розберу, включуся. Все, друзі, наша радіола більше ніколи не заграє. От її хребет. От її платки. Давайте детальніше. Оце хороша платочка. Є два жовтих пузика. Далі. От така платочка є, польовички також. Ну нічого така, скажу вам, радіолка. Я вже таку розбирав. От польовички, оці не знаю, треба буде відкривати, дивитися. Така платка. Це МПшка.
Є отака у нас платка. Є такі от польовички. Ну, вони на вигляд білі. Їх треба буде кусати. Подивимося. Ну і більше так дуже нічого тут немає. Діоди чотири штучки. Кнопок багато, дивіться. Можна їх дорозібрати і туди докинути. Але я того робити не буду. От наше алюміній заважимо. Так, наші ці катехи неприйомні вісімсот п'ять. І от такий трансформатор Т С А сімдесят шість. сімдесят дріб шість. Зараз його розберу і зважимо мідь загальну з телевізора і з радіоли. А трансформатор виявився з сюрпризом. Думаю, всі поняли, який сюрприз. Такі діла. Алюмінієва обмоточка. Зараз його все одно розберу. Може бути таке, що десь всередині є якась одна обмотка хоча б мідна. Та й подивимося. Ну, якось так. Така історія. Алюміній. Може сто грам є, може нема. І все-таки було чуть-чуть там мідної обмоточки. От вона є. Добре, давайте поважимо і порахуємо. Все-таки вдалося мені відбити металами тих двісті гривень, чи не вдалося. Алюміній на вазі. І ми маємо вісімсот п'ятдесят грам, це приблизно десь на сорок гривень. Як ви зауважили, моя вага має деяку модернізацію, немає тої палички, зняв для зручності. Бо не раз ставлять щось габаритне і немає як поставити, бо мішає оця паличка. Тобто, в принципі, так зручно. Єдиний момент, що її тепер треба кожен раз розбирати, знімати голову, окремо ставити, знімати шнур, змотувати, знімати оцю штучку, вона накладна. Ну, нічого страшного. Добро, до міді. Це наша мідь з телевізора. Тобто контура, отклоняюча система, всякі дрібні катушки, більш-менш шістсот грам. І кладемо нашу мідь з радіолки. Цікаво, чи вага поміняється, чи ні? Чинь. І чинь. Вага не помінялася. шістсот грам.
На двісті сімдесят, сто шістдесят плюс сорок. Одним словом, двісті гривень я своїх відбив точно. Ну, я не в мінусі, бо плати ті, плати ті. Радіодеталями я своє відіб'ю. Добренько, з тим наразі все. Платки я буду розбирати, напевно, що за кадром. Давайте вам покажу, що я все-таки купив. Давайте заглянемо в той мішок з платами. Ось наші плати, друзі, я їх трошки висипав. І давайте подивимося. Стандартна плата від телевізора. Щось тут було. Трансформатор, таблетки, таблетки. Швиденько перебіжимося. Імпорт. Два трансформатори, які не хочеться знімати. От хороші жовті діоди. Кнопка. Та й все. Далі якась така річ. Трансформатор. Метал. Тобто мікс іде платами. Радянський чорно-білий телевізор. Трубчасті. Реле, це пральна машинка, алюміній. Якісь кемочки малюсенькі. Чуть-чуть міді. Телевізор, швидше за все. Прапорці. Грам міді. От така штука. Кнопка. Там будуть латунні штирки. Абсолютно. О, ні, є напівбочонок один. От така платка. Таблетка. Алюміній. Більше я тут нічого не бачу. Чотири діода і все. Можна зразу його і в <clears throat> мішок з платами кидати. Щось чуть-чуть цікавіше. Мікросхеми. Імпорт, походу. Зараз глянемо. Та ні, ка ер наші. нуль перший, нуль четвертий. дві тисячі перший або дві тисячі четвертий рік. Полубочоночки ще є, от жовті з краплями. ел ес може буде. Може буде жовтий, але я сумніваюся, звичайно. Так не видно. Магнітофон «Маяк». Дві мікросхеми.
Алюміній, капля міді. Аналогічна плата, мідь, алюміній. Мікросхеми, прапорці. Блоки живлення, комп'ютерні. Мідь, алюміній. Діоди будуть. Якась Болгарія. К десять, верніше, от три, синенький, четвертий, мікросхеми. Радіатор, дві крилатих. Дальше. О, ну ця хороша пам'ять з жовтими такими полосочками. Може КМ-ка, може ні. Якась вона дуже блискуча на КМ-ку. Реле. Крилата, алюміній. Так, цікавого. Нічого тут цікавого я не бачу. Прапорці, три вивода, фільтра. Тобто от така плата. Мідь. Блін, вони важкі, вони важать по пів кілограма. Ну, кину на вагу. Ради інтересу. триста грам одна платка. Так, добре, далі. Нічого. Танталоніобові. Ці діоди. Дирявий буде хороший чи ні? Ні. Пуста. Пуста. Видерто все. Пуста. О, а то не забули зняти, да? Що вагу дає. Блін, пуста. Дві кнопки. Світодіод. Вухата. Кнопки. Все. Одним словом, не знаю, що робити з такими от платами. Певно, треба робити на таку, на такі плати якусь окрему позицію. Як є в моніторці, да? Є така позиція, як плати граблені.
Я заплатив двадцять гривень за кілограм. Ну тут самі все бачите. В нуль не вийду, бо самі плати я здаю по двадцять п'ять гривень. Але як заробіток слабенько. От, якось так. З тими покупками. Ще я їздив два рази за металоломом. Дуже нічого не знімав. Гарно, в принципі, закупився. Закупився на вісімсот сорок кілограм. Це один раз. Фотографію вставлю, є фотографія, повна машина. І, в принципі, попалася одна класна штучка, то хочу вам її показати. От таку м'ясорубку вдалося вирвати з металобрухту. Подивіться на її зуби. Вони заточені. Тобто не просто ріже, а ще її чик-чик-чик. От така штучка. Кріпилася вона до стола. Маркування Б М Е. Слабо розумію, що це означає, буду гуглити. тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Це довоєнна штуковина. Дуже тут мені гарна оця річ. Така вона вже, ну, вообще пушка. Навіть не знаю. Ну, напевно, а ну чекайте секунду. Ні. Зараз відкрутити не можу, але одним словом. сорок перший рік, я рахую, це, це лайк. Це народ <laughs> супер жирний лайк. Я не знаю чого, але я такий довольний тою штукою. Ну я обожнюю такі речі. Ручка це не проблема, її знайти можна буде там від любої радянської. Якщо вона буде така. Я думаю, в інтернеті інформація по ній буде. Просто пушка. Мені дуже навіть подобається. Далі що? Що по металолому? Ну, взяв по чотири, здав по п'ять п'ятдесят. Різницю порахуйте, вісімсот сорок кілограм. Що ще, що ще? Падіння, очікується падіння металобрухту на п'ятдесят копійок. Якось так. Ну і все. На такій позитивній ноті будемо закінчувати наш випуск. Все, всім щасливенько, всім до наступного разу. Чао!